Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат. Ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а ми продовжуємо з вами грати у Дари Смерті, випробування, яке з'явилось у нас наступного... Наступного, що таке? Минулого тижня із... Е... безкоштовним оновленням. Нарешті розпочався другий тиждень. Давайте подивимось, що нам варто від нього очікувати. Теж тиждень другий. Настав час забруднити руки. Вам знадобиться викопати ямку, а може навіть і дві, для того, для, для наступного кроку. Але я не можу вам допомогти. Для мене настав час трошечки відпочити. Так, ну давайте подивимось, що нам треба зробити. Отже, а тут два завданнячка насправді. Тут є ще друзі смерті, або друзі зі смертю. Е, так, треба дочекатися на лист від асоціації е, Амброзії і стати друзями зі смертю. А, ні. А, ні, правильно, стати друзями зі смертю, поспілкуватися з нею. Все, все правильно, все чітко. Отже, і тут треба ще е, замовити фрукти, стартовий пак, і спіймати три рибинки. Ой-ой, як цікаво. Е, давайте подивимось взагалі, які в нас знову ж таки є скіли, і знову ж таки ловити рибку у нас може Томакс. Щось цей тиждень більше, напевно, для нього в нас, ніж для Грейс. Грейс нехай піде в нас трошечки вже піде поспить. Так, Томакс, що він там робить? Теж спить. Ну, а ми дочекаємось з вами раночку. Наша Грейс вже нарешті прокинулась. І що в нас вона буде робити? Вона сходить попитися спочатку, потім треба буде прийняти душ. І в нас вже настала осінь. Можливо, це якось зарано трапилось, тому що оці рослинки, напевно, не зможуть в нас рости. А це вже велике упущення насправді, тому що мені не хотілося цього насправді. Але що поробиш, нехай вона прийме душик в нас, ну блін, мити руці вже не треба. Нехай просто душ помиє, та й душ, в душі помиється, та й все. Так, що в нас Томакс робить? Читає книжку, причому ще й не в своїй кімнаті. Ну, як завжди. Е, треба ж щось наплутати. У нас тут таке завданнячко, типу, замовити початковий пак фруктів. Отже, нехай наш Томакс піде зараз і замовить трошечки фруктиків. Так.
Starter fruits. Ну, нехай буде ще три штуці. Можливо, вишневе дерево ми зможемо нарешті отримати. При тому, що яблуню ми вже, до речі, посадили, але, ну, це вже така собі ситуація. Е, так, Томаксе. Альо, давай вставай. На кого ми чекаємо? О, як завжди. Даємо завдання, даємо, а нічого не відбувається. Так, ще разочок. Стартові фрукти. А, він не підходить навіть до комп'ютера. Ну нічого, чим більше, тим краще. Давайте ми відкриємо. Це що? Це в нас вишенька якраз таки. Так, добренько. Слухайте, а коли в нас дерева почнуть вже рости, получається. Ну, давайте ми яблуню ще посадимо. І посадимо, звісно ж, та що таке, вишеньку. Так, раз, два, три. Аби все було рівномірно в нас зараз. Все ми зробимо. Секундочку. Так, посадити. Томакс вирішив нас взагалі там чогось, чогось їжу приготувати. Хоча у нас Грейс вміє готувати краще. Тому я думаю, що краще нехай вона це зробить. Нехай вона продовжить. Якщо вже вона це вміє робити. Ну, у неї дійсно навичка вище. Чому би їм страждати від е, галімої їжі, якщо у нас є людинка, яка дійсно вміє нормально готувати. Так, і треба ще удобрити рослини. Хм, окей, з цим ми теж розберемося, звісно. Але трошечки пізніше. Так. Ну, поки поливати нам нічого не треба. Ну, давай вже досади. Все. Посадили, е, і треба удобрити. А чим ми можемо удобряти? Я щось якось не пам'ятаю, якщо чесно. Отут є удобрювати. Можемо томатиком його удобрити. Так. І це ми можемо теж удобрити, теж томатом.
Misa Wabu.
Так, і давайте це теж ми ще удобримо. Е, теж томатом.
Washa.
Все одним і тим самим будемо удобрювати. Так, ми розблокували вже ще одне завдання.
Da.
Слухайте, ну, походу, місія якась буде дуже коротка, насправді. Можливо, тут можна хоч щось полити? Ні, полити нічого не можна. Як завжди, е, тут у нас не росте. Але я можу помилятися, але якщо нам потрібно, щоб щось несезонне росло, то воно має рости, типу, як в будинку, я так думаю. Але проблема в тому, що у нас тут майже жодного місця немає. Е, як мені так зробити, щоб у нас е, щось тут з'явилося? Ну, я можу, наприклад, переставити сюди якісь А чому я буду переставляти? А не треба нічого переставляти. Зараз ми ось як зробимо. Ми зробимо супер по-розумному, аби нам грошей вистачило потім. Просто на цю всю махінацію. Ми ж можемо як тепличку зробити невеличку. І тоді у нас все буде добре, я так думаю. Так. І тоді ми не будемо залежати від сезонності взагалі. Жодним чином. Стіни занадто великі, насправді, аби грошей нам вистачило. Знаєте, тут проблема не скільки в тому, щоб зробити цю тепличку, скільки в тому, щоб нам вистачило грошей на це все. Так, у нас тут є, можемо поставити, наприклад, якийсь скляний дах. Отак от. І єдине, що я б отак би це би все прибрав би, наприклад, опустив би тут би трошечки. І можна ще, знаєте, звісно, оце для теплиць можна використати, але є одне невеличке але. У нас там є... А, ні, воно вже зникло, я так розумію, так? Правильно, воно ж зникло? Так, зникло. Я вже думав, що там, знаєте, типу стеля буде. Е, стелі тут немає. Е, так, треба обрати інший колір якийсь. Синенького немає. Отже, ну, білий нам краще підійде, е, звісно, для цього. І що? Мені потрібні дверцята, вікна, але ж у мене є прекрасний кіт для е, наших тепличок. Де вони в нас є? Greenhouse. От. Чудово. Отак зараз таким білюсіньке. О, ну бачите, як воно прикольно виглядає. Чомусь у прев'юшці воно чорне, але мені подобається більше цей, напевно. Хоча цей підходить якось краще взагалі. Так. І зараз розкидаємо тут купу. Купку цього всього. І все в нас буде чудово. Як я добре згадав, так, що у нас є ось така штуця-дрюця, що можна отак обманювати систему, насправді. І що там ще? Боже, щось воно тут кліпує, незрозуміло чому. Це якісь нові приколи, напевно, в нас з'явилися. І мені потрібно буде якесь освітлення, звісно ж. Освітлення треба зробити, ну, якесь ось таке, напевно. Знову ж таки, щоб все по тематиці в нас було. Е, і Сюди б я б, напевно, травичку б якусь, наприклад, висадив би. Давайте подивимось. Ну, таку стандартну просто. Хай буде. І сюди ми можемо вже переміститися. Чекайте, будь ласочка. Ось це. Тому що воно по сезонності тут не росте. Щоб воно почало рости, його треба перемістити куди треба. І що ми можемо тепер з цим зробити? Ми можемо продовжити удобрювати. От нехай він удобрить це все. Так. От, бачите, написано, що воно типу sheltered. Це означає, що воно типу не буде піддаватись під якісь сезонні зміни і буде собі продовжувати рости. Тож, тут все в нас чудово і прекрасно. До речі, нам треба перевірити пошту. Можливо, нам на пошту щось прийшло. От наша Грейс якраз таки піде і подивиться, яка в нас пошта прийшла. Ну, щоб, типу, не витрачати багато часу. Так.
Oh, Limbic.
І... ну, якось так. Слухайте, потихенечку, все непогано. І Томакс має піти половити рибку, але, слухайте, я у Глімербруці грав небагато, тому я не впевнений, де тут можна ловити рибу взагалі, і чи можна. Тут можна рибу ловити. От нехай наш Томакс піде і половить рибку трошечки. Спробує зловити три рибинки. Він що, на роботу пішов? О, і що нам тепер робить? Так, нам треба перевірити пошту. Ну, як, якщо вже така справа, і у Грейс у нас не вдалося піти на роботу, то нехай подивимось. Так, цього тижня ми продовжуємо працювати над садівництвом. Тобі також знадобиться отримати бали щастя. Вони тобі знадобляться пізніше. Амброзія потребує деяких креативних рослинних маніпуляцій. Тож вам треба буде зрізати лілію і левовий зев цього тижня. Перевірте парк Magnolia Blossom у Віллоу Кріку для того, щоб знайти лілію і Snapdragon, якраз таки левовий зев. А для чого ми це вирощуємо тоді, якщо ми не можемо нічого зрізати? Е, можливо, в нас буде цей врожай? Я не знаю. Так. Окей. Тож треба Magnolia Blossom перевірити.
Тобто цей квітучу магнолію парк. І треба закінчити е, у нас прагнення. Так, подорожувати до цього, до магічного світу. Останнє нам е, залишилось. Давайте от ми це зробимо якраз таки. Давайте будемо подорожувати у магічний світ, щоб вже виконати нарешті це завдання. Ну, тому що нам так треба. От і все. Е, єдине, що я не знаю, а коли наш Томакс взагалі звільниться з роботи, мені цікаво. Він звільниться з роботи о сьомій вечора. Тож ловити рибу він вже не зможе точно. Ну, якось так. Давайте пришвидшимо, щоб наша Грейс швидше дісталася до порталу, і там вже розберемося з нашими балами щастя. Все, отримали. І тепер треба е, приготувати рецепт уже з четвертим рівнем навички. Давайте повернемось до Глімербруку. Нам треба вже якось е, повчитися трошечки робити наші речі. Так, тут у нас, отже, треба побіги, типу, взяти у цих, у Левового Зево і у Лілі. Але наша Грейс не може цього зробити, тому що у неї навички недостатньо для того, щоб це робити. А, серйозно, да? А, а що завантажувалось тільки що, мені просто цікаво. Хотів сказати, що ну, та жодних проблем немає з цими екранами завантаження. Ні, є. Так, отже, нам треба щось повчитись трошки кулінарії. Що в нас тут з кулінарією? Е, тільки третій рівень. У нас є телевізор хоч якийсь. Телевізору у нас немає жодного. Е, тож е, треба тільки готувати. Е, ну добре, давайте наготуємо їжі. Знаєте, будемо запасливими. Давайте ми приготуємо чогось смачнюсінького. Онігірі з фугу. Ні, не треба онігірі з фугу. Е, не знаю. Якусь самосу можемо приготувати, наприклад. Нехай. Party size на вечірку, знаєте, наготуємо тут. У нас їжі буде просто ціла купа. Прям, знаєте, вагончик і невеличкий возик на це все. Аби просто отримати рівень, поки наш Томакс ще працює. Так, це вже цікаво прочитати. Вас обрали для реаліті-шоу «Сім шалених побачень». Якщо ви станете учасницею цього шоу, то вам треба буде провести сім ідеальних побачень з скритими камерами. Якщо ви закінчите всі побачення типу ідеально, то ви отримуєте просто величезну якусь винагороду. Підписуючи цей договір, ви погоджуєтесь типу на, на те, що вас буде знімати цілий тиждень. Моя <laughs> любов не продається.
Мама цю квіточку не для цього ростила, зрозуміло? І знову треба щось приготувати. Ну давайте ще щось приготуємо вже, щоб, знаєте, щоб покінчити з цією історією просто. Е, так, е, навіть не знаю. Е, ну давайте яйця з тостами, вісім штучок. Ну так, знаєте, ну така мінімалочка, невеличкий сніданочок зробимо. Воно все попсується, звісно, в холодильнику, тому що в нас не настільки величезна родина для того, щоб готувати просто у промислових <laughs> якихось масштабах. Але просто, знаєте, я маю надію, що якщо більше порцій, то більше прокачується навичка. Хоча я не впевнений в цьому, якщо чесно, тому що я вже досить давно не грав так, щоб, типу, мої сіми там щось готували, і я якось не слідкував за тим, як прокачують, прокачуються взагалі ці навички. Е, тож я дуже сильно сподіваюся, що зараз буде четвертий рівень, і нам треба буде знову приготувати ще якусь страву для того, щоб нарешті закрити оце завдання. Може, ми нарешті отримаємо рівень, і якраз таки нам зарахується, що ми приготували на четвертому рівні страву?
Oh, Yimbara!
Ой, та ти не матюкайся там, що ти робиш.
Oh!
Готуй собі спокійнесенько. Ну, окей. О, зарахував. Не їж. Ми можемо тільки е, стати друзями зі смертю. Ну, тому що Томакс нас буде рибку ловити. Давайте викличемо йому смерть, хоча... Викличемо просто. Е, хоча смерть нам казала, що не варто її так часто викликати. Сподіваюся, що вона нас не вб'є, якщо ми це зробимо. Но нам треба просто з нею подружитися. Ну, це завдання з'явилось якось, ну, дуже пізно, якщо чесно.
Kanoba.
Треба було раніше, коли вона була тут поряд.
Zolong.
Де наш міс з косою? Де вона ходить? Давайте підемо до цього івента. Якісь штанці ми тут виграли. Так, е- книжку. А, книжку ми вже отримали. Е, і цього кролика теж. І що це в нас? Е, якісь зіллячка і щось іще. Якась книжка. Е, добре. Боже, ти би ще десять років би йшла сюди. Так, давайте... О, давайте пошуткуємо про волосся на тілі. О, поцілувати руки. Ні, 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 ні. Вона може образитись від такої романтики жорсткої. Давайте зробимо комплімент. Тільки не тікай, будь ласка. Е, поговоримо про змішування напоїв. Попросимо подивитись на хмарочки. Покажемо пародію, пожаліємось на холод, розповімо цікаву історію, поговоримо про погодку, спитаємо, як пройшов день, звісно ж.
Exenoizant?
Давайте про мавпочок пожартуємо трошки.
Parsagopra
Можемо ще у прихильності щось подивитися, наприклад.
Galpa Lanji.
Давайте подаруємо їй книгу з приготування їжі. У нас все одно вже одна така є. О, їй, походу, подобаються жарти.
Huh? Guants.
Спита... Стати вуху партнерами?
Sanzizi Katuni.
Нічого собі, це що тут таке відбувається?
Yuba Facia Harb. <laughs>
Так, давайте ще одну історію розповімо.
Mm.
О, там у нас якісь глибокі роздуми вже з'явилися. Показати фоточки.
Nichi Parsife Vin Ibao.
Фоточки тих, за якими ти можеш прийти, наприклад.
Zombu Monet. Nichi Parsife Frobin.
Поділитися секретиком можна.
Uh, uh,
І глибоку розмову. А це часом не таку ж книжечку ми отримаємо?
Swaby?
Томакс вже нарешті повернувся, і він може піти половити трошки рибинку. Давайте подивимось взагалі, що наш Томакс може зробити. Е, нехай він піде, половить рибинку. У нього просто шалено гарний настрій, до речі. Тому це дуже круто. А наша Грейс поки може ще трошечки поспілкуватись. Можливо, можна увімкнути якусь музичку. Так, не знаю, якусь класичну, наприклад. І потанцювати тут. А що ми можемо зробити, до речі? А танцювати під це ми не можемо?
Wasabus Danka. Pifitau Bifangi. Bluhane.
А, ну знову ж таки, куточок Купідона. Оце все. Що там наш Томакс, до речі? Рибинку ловить? Ловить. Молодець. Тут прям, знаєте, активності на будь-який смак. Один ловить рибу, інша тут зі смертю заграє. Хоча... А де вона? Вона вже пішла? Я думав, можливо, якось, знаєте, перевести їх стосунки більше у романтичний лад, але... Але вона пішла. Томакс, ти скільки ще будеш тут рибу ловити? Так, одну рибинку ми спіймали. Одну з трьох. Ну, я сподіваюся, що якось... О, ще одна, і можна йти у парк. Останнє завданнячко в нас тут залишилося, і у Грейс якраз таки була книжка із садівництва. Тож ми її передамо Томаксу, а Томакс у нас спробує якраз таки почитати. Ну і що, що він не в гуморі? А, він вже в гуморі. Був не в гуморі, став в гуморі. Ну так, читання на вулиці. Яка краса. Але чогось у нього навичка не прокачується. Читали і все дарма. Ну добре, давайте почекаємо, поки наш Томакс вже поспить. Грейс теж відправимо поспати трошки. Давайте ми не підемо зараз на роботу. Я пропоную Томаксу подзвонити на роботу і сказати, що він захворів.
Нехай він скаже, що він типу захворів, а сам буде займатися садівництвом. Що не так? І подзвони, будь ласка, на роботу. Все чудово. <laughs> Ми собі тут вибили е, день. Прекрасно. Так, можемо... О, можемо зараз полити все. Отак. Все полити. Єдине, що я не розумію, чому е, у нас вишні восени мають рости. Щось я не зрозумів прикола, якщо чесно. А, тому я навіть не знаю. Ну, нехай він зараз тут е, зробить research трошечки оцього всього. Е, тут, можливо, можна щось полити. Ні, не можна. Оце в нас вже тут виросло. Що виросло, то виросло. Треба зібрати врожай. І потихеньку, знаєте, будемо тут е, прокачувати садівництво. Вже близько, дуже близько, вже скоро. Скоро все буде. Нарешті ми прокачали п'ятий рівень навички. Так, тепер ми можемо взяти оці... Так, взяли.
Smavadish.
Давай. Слухайте, у мене є страх, що якщо я зараз візьму так само оці побіги іншої рослини, то у нас там наступне завдання ми не зможемо виконати. У нас з'явилась якась книжечка, окрім оцих штанців, і що ще? І книга, і ще один такий кролик у нас з'явився. Ще, що, більше нічого немає? І це все? Ну, типу, різні зілля, оце все, це ми і так бачили. Що це за книга така? Шалена просто. Активності та навички. І де це треба шукати? Наскільки я пам'ятаю, чи це там щось розблоковано, чи це... А, ось спеціальне і івенти. І все. О, ось. Ось ця книга. І вона прям чомусь буде вчити, а що вона робить? Ну, давайте Грейс почитає цю книжку. І що? Вона, типу, прочитала цю книжку. Ніякого ні сповіщення, нічого не було. Що вона дала? Я щось так трошечки і не зрозумів, якщо чесно. Ні мудлета навіть ніякого немає, нічого просто. Я думав, що буде якийсь мудлет. Давайте тепер подивимось на штанці. Ось такі штані у нас з'явилися. Єдине, що мені, виходить, треба тут зняти оце взуття. Ну, штані, слухайте, ну штані як штані. Начебто непогані. Тут кишенька начебто трошечки така, знаєте, відійшла. Прикольно. В принципі, норм. Е, це якісь штані, які б могли підійти для світу магії або для кришталевого виробництва.
Ebiri. Loba.
Або до готичного стилю, або до гранжу, або ще до чогось.
Wavius. Funkus.
Ну, тобто вони такі, знаєте, дуже універсальні, в принципі, за своєю зовнішньою складовою, тому я думаю, якось так. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал.
Beshni. Lopa.
Також не забуваємо донатити на зе ес у та допомагати українцям, які стали жертвами війни.
Ah.
Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!
Eh.